Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Ми вже показували, як ми висаджували огірочки. Це розсадні рослини огірків в теплиці. Ось у нас тут три рослини було. Вони були посіяні п'ятнадцятого квітня у Скорпіоні. Дуже гарний був період, спеціально, щоб трошечки раніше мати продукцію. А сьогодні ми будемо досаджувати вже до кінця цей рядочок. От цікава дуже новина. Ми використовували раніше для посадки добрива, які ми зараз вам покажемо і побачите, ми їх вже купили. Але так вийшло, коли треба було садити ці огірки, не було в магазині того, що нам треба. І ми під посадку використовували курник і використовували курині яйця. І ось оці два з правої сторони зараз на екрані ці два яйця, дві рослини під одне яйце були посаджені, кожному по одному. А ось це два яйця поклали. І ви бачите, наскільки потужна рослина. І ми, до речі, вже там збирали огірочки. Там зібрали вже чотири огірочки, тут по одному. І різниця досить велика. І нам це сподобалося, і ми сьогодні будемо використовувати при посадці саме ці додаткові добрива, які нам дають можливість гарно, щоб отримувати ріст, зріст рослин і, саме головне, отримати від них, від здорових рослин, здоровий і екологічно чистий врожай огірочків. Що ж, давайте ми покажемо, як ми це робимо.
Продовжуємо вже висаджувати
Розсаду огірків, вона досить велика і на відстані сто шістдесят, не сто шістдесят, шістдесят сантиметрів, ось вона, просто у нас тут такий сантиметр. От, ось тут буде. Тут ми розсипаємо півлітрову баночку цих добрив, які ми зараз покажемо, як ми їх готуємо. Ми купили в магазині для тварин такі добрива, ці, які ми використовуємо завжди при посадці і помідорів, і огірків, до речі, і бахча, і інші розсадні рослини, і перець, і баклажани. І зараз якраз був весь набір тих добрив, які нам потрібні. Тобто була рибна, рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно, е, якраз були кормові дрожжі і кальцій. Нарешті і вже і кальцій. І все це ми висипаємо в одну посуду і гарненько все перемішуємо. І беремо під кожну рослину, нам треба півлітрова баночка оцих добрив. Добряче перемішуємо гарненько, щоб було все одне, одного, одної якості, і все це використовуємо для того, щоб посадити наші рослини. Таким чином ми використовуємо органічні добрива, і ці добрива мають гарну якість, необхідні мікро- та макроелементи, це органічні, те, ті сутності, з яких роблять ці добрива і матеріали, вони екологічно чисті, і вони пройшли високі температури, і тут немає ніяких таких негативних енергій для того, щоб ми могли виростити гарний врожай. Отож ми використовуємо екологічні продукти, екологічні добрива і екологічно чисті продукти. Врожай отримуємо завдяки цим добривам. Що ж, огірок перед тим, як садити, треба гарненько полити. А ці добрива ми зараз повинні все перемішати. До речі, ми курник уже завчасно його сюди перекопали, так що вже він тут у нас є. Зараз ми ці добрива органічні додали. О, камінчик там десь є. От, і перекопуємо гарненько. Земля повинна бути з добривами перемішана. Не можна залишати добриво. Ой, бачите, там і органіка яка, і черв'ячки гарненькі. Там все працює, все живе. Ой, які черв'ячки гарнесенькі. От. Добре, вони допомагають нам переробляти органіку, яку ми вносили ще з осені. Зараз ще раз перевіримо метраж. Так, ось тут буде посаджений огірок. І сорок п'ять сантиметрів від стіночки. Так, викопуємо тут ямочку. О, гарненьку ямку. Земелька дуже добра. І так як нам сподобалось, вірніше нашим огіркам сподобалося більше два яйця, то ми зараз розіб'ємо курячі яйця, зараз досить дешеві на базарі. чотири п'ятдесят одне яйце. Ні, вже чотири, то було чотири п'ятдесят, ці по чотири вже. От. І можна зараз використовувати для посадки. Це ж ми добриво. Добриво дуже дорогущі і то хімія. А це у нас яйця. Дивіться, яка гарна коренева система. Тепер ми кладемо на ці яйця рослинку. Трошечки прижати треба. І всю земельку тут ось таким чином треба прижати гарненько. Нам залишиться тільки ще підв'язати ці огірочки. Уже можна, тому що плівку ми винесли. І таким чином ми всі огірочки висаджуємо.
І буде полив, аж це ми в козерозі висаджуємо у вологу землю, а ми вже будемо поливати з молочком буквально через три-чотири дні, коли вже прийде час для того, щоб їх полити і підживити. А поки що хай вони шукають собі і корм, і вологу, і розвивають кореневу систему. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. Ми показали, як ми висаджуємо тепер ще з новим добривом. Воно колись використовувалось, коли було багато. Якось у нас навіть були яйця, квочка трошечки, трошечки посиділа і потім кинула ці яйця. То ми ці яйця взяли і під рослинки, і був гарний результат. І зараз ми згадали цей спосіб і використовуємо для посадки. Головне, не розбив-, не розбивайте і не розводьте в воді, тому що буде дуже вонь сильна. А так воно в землі, і рослинки зразу ж приступають до того, щоб зразу ж шукати їжу, а їжа там смачна, і розвивати кореневу систему. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.